Доброго дня, шановні! З вами Памфір. Сьогодні обід понеділка. І ми з вами розглянемо, що трапилося на риночку на цих вихідних, а точніше, я б навіть сказав, що стався найбільший скам в історії крипто. Чому так сталося і як так сталося, і хто постраждав. Ой, бляха, постраждало дуже багато людей. Ліквідовано понад один і шість мільйонів трейдерів на загальну суму близько двадцяти мільярдів, але є один нюанс. В чому цей нюанс полягає? В тому, що біржа обрахову-, може обрахувати лише одну ліквідацію за одну секунду. А в моменті цих ліквідацій могло бути більше, ніж одна. два, три, п'ять, невідомо. Більше, ніж одна, так буде сказати справедливіше. Е, таким чином, як, як це сталося? Там може ходить багато чуток, тарифи. Тарифи, я думаю, скоріше за все, що це була лише новина, яка б потягнула риночок. По факту там кажуть, що там з-, з-, замішані, е, хакери, які знайшли діру, е, при переході на Oracle Binance і скористувалися цією діру, діркою, щоб обвалити підтримувальний токен ю ес ді і. Е, через це почало ліквідовувати, е, зайомні позиції на Binance. Тут же виходить новина, тут же відкрився дуже великий шорт по бітку. Е, тут же це все починає падати, йде у нас panic sale, е, біржі не працюють адекватно, в якому плані не спрацьовують лімітні ордери, як стоп-лоси, так і лімітні ордери на відкриття позицій. Наприклад, у мене там, е, було е, лонгових ф'ючерсних ліміток плюс спотових, е, лонгових ліміток в загальному близько тридцяти штук, із них відпрацювала одна. Е, стопи в мене стояли на близько на трьох аккаунтах. У мене три аккаунти: Low Balix, Middle Balix і High Balix. High Balix, дякувати Богу, витримав, е, цю волатильність. Low і Middle Balix, ми з ними попрощалися, вони не витримали то тих стопів, які протягнули і не спрацювали. Тобто там було по десять плюс-мінус угод на кожному аккаунті, ну від п'яти до десяти. І, по суті, коли сквізануло ці стопи, стопи не витримали. Ну, тобто там не то, що стопи не витримали, просто протягнули ціну набагато нижче, як є монети, які повкочувалися, е, в п'ятсот-шістсот відсотків, а навіть з десятим плечем це п'ять-шість тисяч, е, мінуса в відсотках. Тому це дуже-дуже багато і, бляха, на жаль, так, так трапляється. Знаєте, це не та історія, коли хтось був один або де-, десь там на лярд ліквідували лярд, це вже багато, але двадцять лярдів, і я нагадую, що це не до кінця зафіксована, Цифра, ми, скоріше за все, цифру не знаємо, тому що там і апішки лагали, ну, лагало все. Я сидів в момент, в цей момент за компом, я все це спостерігав, бачив. Це була така, знаєте, досить печальна історія, коли ти сидиш, дивишся, як воно летить в хер, але зробити нічого при цьому не можеш. Я не міг не закрити вручну, нічого абсолютно. Просто, ну, не працював функціонал. І, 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 і з цього що виходить? Що моє відео, яке я випустив тиждень назад, а саме біткоін і ефір корекція, було як начебто предіктом. По тій простій причині, що я, я ще й назвав, бляха, відео двадцять-тридцять там, відсотків корекції. Мені там ми з учнями спілкувалися, знайомими також спілкувався, мені кажуть, та ну ти що, ти гониш, ну це Unreal, куди? На що я їм привів ось ці ж прості аргументи, які зараз ви бачите в мене на графіку. Тобто в мене є наклонка, розширювальний канал, є верхній кордон цього каналу, є нижній кордон цього каналу, є невідпрацьовані рівні фіби, є захоплення ключового рівня ліквідності, плюс тут іще було відзначено, я вже позатирав, е- рівні, які у нас були з ліквідністю. У нас на сто сім - ста десяти тисячах було дуже багато ліквідності, і, звісно, тут також було досить багато рівнів ліквідності. Також були ще відзначені рівні, але я все це вже повидаляв, тому що воно вже все відпрацьоване, його вже все прошили, і сенсу з того те, те тримати намальоване абсолютно ніякого нема. По факту, що ми зробили? Підійшли до верхнього кордону, проторгувалися, вийшли в перекупленість, показали медвежий дівір, навіть зламалися на чотирьохгодинному Т Ф, тобто high-low, high-low. Ось, ось наше пробиття боса на підвищених об'ємах. Ось наша шортова фіба. Ой, трошки підтягну. І ось наша найкраща точка входу. Від шістсот вісімнадцятого рівня фіби це був, була наша найкраща точка входу в цей шорт на чотирьохгодинному Т Ф. Сумніваюся, що там щось на молодшому ще було, щоб можна було зайти. Ну, ну, умільці знайдуть, питань немає. Але ось так от по смартмані логічна і найкраща точка входу. Е, якщо взяти було цю точку входу, то у нас вийшло без співвідношення ризиків. Зараз подивимось, чим це могло закінчитись більш приємним. Альту не розглядаємо, навіть ось так до сімсот вісімдесят шостої, захоплення з цієї ліквідності і тому подібної історії один до дев'яти, до дев'яти з половиною. Шикарне співвідношення ризиків було би, якби це було адекватним пролівом, якби це було адекватною проторговкою, а не ось такою шляпою. Е, так. Це вже нас все не цікавить, що, що ми маємо далі. Далі ми маємо, це типовий медвежий капкан.
двадцять відсотків, ну, бляха, вибачте. Я, знаєте, не хочеться казати е, в нинішніх е, реаліях цю фразу, але я попереджав. Але я і сам туди трошки вскочив по тій простій причині, що не очікувалось такої бідосі із нашим, е, із нашою альтою, із нашими біржами, які... Хто б знав, хто ж знав, що вони будуть так гуняво працювати, а можливо це все, в принципі, плани заговір, тому що як витрусювати слабкі руки, якщо руки вже не трясуться, вже всі досвідчені, всіх якось треба е- викинути з ринку. І ось це і є наш останній скид з ринку, скоріше всього, перед бичкою. Як правило, після таких пролівів у нас іде агресивний відкуп. З цього агресивного відкупу ми вже вилітаємо до тих значень, яких вже не було. Плюс до всього у нас є ось такий висхідний накопичувальний канал. Перейду на дньовку, щоб його було більш якісно видно. Ось такий у нас є канал, і ми в рамках цього каналу рухаємось. І от зараз ми підійшли до верхнього кордону цього каналу. Знову ж таки, повторюється історія. Дозабрали ліквідність, відвалилися, тут також ми відвалилися, потім якась проторговка, і вже пішли на оновлення хаю. Тобто, що ми тут можемо, на, на що ми можемо розраховувати? На, як мінімум, перше, на що я розраховую, це перекриття нуль п'ятого денного віка. Зараз я його вам намалюю. Ось так, ось так. Тобто, ось таку плюс-мінус історію я би очікував перекриття нуль п'ятого денного віку, і тоді вже похід вище. Е, нижче, ніж нуль п'ятий вік, я заходить не планую по тій простій причині, що ну, це занадто стрьомно, занадто високо, внизу ще є ліквідність. Ну, коротше, така цікава історія. При захопленні ось цієї ліквідності буду дивитись реакцію ось цієї ліквідності, ну, вже при підході до нижнього кордону каналу, звісно, що також буду дивитися реакцію. Плюс до всього, тут можна натягнути фібу. Е, перше, ось так. Можна її тягнути ось так, як вона зараз натягнута. Можна ще, в принципі, підтягнути ось таку фібу. Тут відпрацювання від нуль п'ятої не було би. Ось так і отак буде більш правильно. Е, але мені хочеться ось так, тому що це буде місячна фіба, натягнута правильно? Правильно. Вот. І от на цю місячну фібу, можливо, ми сходимо в корекцію, і це буде плюс-мінус ось така от історія, коли ми рухаємось вниз, да, там через якісь відкати і тому подібну історію. Заходимо сюди в сімсот п'яту, тут у нас рівень підтримки, сімсот п'ята, підтримка у вигляді висхідного аптренду нашого. І вже звідси, скільки у нас дев'яносто тисяч, це ху-ху-ху, досить цікава історія для того, щоб ліквідувати іще більше людей. І після цього ми вже можемо рухатись перше в нашому накопичувальному каналі, друге, можемо навіть і вийти з нього. Але навіть в рамках накопичувального каналу Це у нас сто сорок сто п'ятдесят, це цілком е, така, знаєте, реалістична ціна для біткоїна. Тому в моменті зараз я би розраховував шорти, не знаю, не хочеться поки що дивитись. В принципі, бажано відійти від такої тряски, тому що е, ну, емоційно тяжко вивозити такий двіж. Плюс до всього зараз у Штатах шатдаун, плюс до всього сьогодні bank holiday і невідомо, як відреагує фонда і що там з тарифами з тим на Китай. Коротше, бажано трошки перечекати. Перша зона інтересу для мене це ось звідси від нуль п'ятого віку, від району сто вісім, сто шість навіть тисяч, сто сім. Я вже буду щось, щось шукати, щось, щось відштовхуватись, якісь бички. Плюс до всього, треба побачити класичний бичачий дівер хоча б на чотирьох годинах. На дньовки ним ще також і не пахне. На дньовки, в принципі, у нас ніхерашеньки і немає. Тому єдине, що... Та ні, ну, нічого цікавого на тижні. На тижні також абсолютно нічого цікавого. То, в принципі, ось що треба робити по бітку. Усім, хто утримався зі мною на плаву, всі, хто, в принципі, пережив цю хвилю, я вас вітаю, тому що, скоріше за все, ось це і є останні ті витряхування. Можливо, по, по альті, я сумніваюся, що ми побачимо ще одне оновлення лоїв, але хто зна, це, це дебіли, вони можуть зробити що, що завгодно. Тому я думаю, що по альтам нарешті у нас рухається на початок альтсезону. Це була наша тряска, нас витрусили, витрусили як могли. Співчуваю тим, хто не пережив морально, ну і, звісно, співчуття тим, хто не пережив, рідним тих, хто не пережив це фізично. Е, вітаю всіх, хто дотримався до цього моменту. І давайте трошки відновлюватись ментально, морально і будемо далі працювати. Тому, з приводу такого історії, я нарешті за день до того доробив методичку свою. Методичка йде як додатковий е- мануал до навчання. Тобто ви купуєте за тисячу доларів індивідуальне навчання, я вас вчу, все пояснюю, розказую, показую, як рухається і тому подібна історія, щоб розуміти, чому, чому саме так відбувається. Якщо не вірите, буде посилання в кінці відео на попереднє відео, в якому я розмалював ці зони. Е, для тих, ну, тому тисяча доларів, приходите, отримуєте знання, а методичка вам потрібна для того, щоб я ж не двадцять чотири на сім буду з вами за ручку. А в моменті, коли у вас виникають питання, ви відкрили методичку, освіжили свої знання і далі рухаєтесь по плану, аналізуєте, торгуєте, чи будь-що, що з вам зручно.
Тому на сьогодні все. Я думаю, активності поки що на каналі буде не дуже багато, тому що я поки що не планую торгувати в найближчих кілька днів. Хочу, хочу побачити, що тут по риночку буде, але, можливо, будуть якісь аналітичні пости, думки і тому подібна історія. Тож на сьогодні я вам всім бажаю здоров'ячка. Якщо якісь є питання, коментарі і подібна історія, звертайтеся або в особисті в Телеграм, або звертайтесь, або пишіть в коменти. В коментах зараз дуже мало коментів, піднаваліть трошки коментів, піднаваліть трошки підписок на телегу, тому що сто двадцять учасників вже є, і це класний результат, і я ним, в принципі, задоволений, але хочеться трошки більше. Порадьте, можливо, друзям, знайомим, як криптона, який пережив і який це предіктив, попереджав. Тому е- на сьогодні я вам бажаю успіхів, будьте бадьорі, будьте здорові і тримайте щити. Гарного дня, з вами був Памфір і до нових зустрічей.